Про літаки F шістнадцять і ось останню трагедію, яка сталася, говоримо далі з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом, аналітиком. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго вечора.
Можливо, ви маєте більше інформації про цей трагічний випадок, що все-таки могло статися у небі?
Ну, було повідомлення про те, що відбувалася атака саме шахедів, тому що коли відбувається атака крилатих ракет, то у F шістнадцять проблем там дуже мало.
Угу.
Тобто він виходить на дистанцію, система бачить ракету, пускається ракета типу Sidewinder А М дев'ять, і крилата ракета таким чином знищується.
Угу.
А от коли F шістнадцять застосовується для збиття шахедів, то це велика небезпека в першу чергу для пілотів. Чому? Є таке поняття е, зрив потоку з поверхні крила. Тобто, коли зривається цей поток, так це каже про те, що нема підйомної сили. І літак втрачає керованість. Він зривається або в плаский штопор, або там ще й можуть бути інші еволюції. Так от, <clears throat> для того, щоб збити шахед за допомогою гармат, тому що витрачати ракети на шахеди – це, ну, дороге задоволення, тому що ну, навіть найдешевша ракета Sidewinder там в випуску дев'яносто четвертого року, вона буде коштувати, якщо так порахувати гроші, там сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч доларів. <clears throat> Шахед цього не вартує. І тому, ну, якщо ми будемо збивати такими ракетами, то при тій кількості шахедів, які посилаються до нас, то, ну, ракет може не вистачити на збиття крилатих ракет.
Угу.
Так от, <clears throat> швидкість зриву потоку у F шістнадцять знаходиться, якщо він пустий, без нічого, без підвісних баків, без будь-іншого озброєння, у нього швидкість зриву потоку двісті сорок — двісті шістдесят кілометрів. Тобто вона вища, ніж швидкість шахеду. А йому треба підійти до шахеду позаду, збоку, е- і е- потім направити літак на шахед, випустити чергу і встигнути відвернути. І ті очевидці, які бачили подібні збиття шахедів, вони кажуть, що це виглядає, ну, жахливо, тому що е, літаки кожного разу повертаються від е, оцих уламків, тому що, ну, такі дистанції, що дуже важко відвернути.
Угу. Угу.
Ну от е, шість цілей, шість шахедів Максим збив, а на сьомій він попав в уламки. Літак було пошкоджено, саме як я не, не знаю, але, скоріш за все, був пошкоджений двигун, тому що він втратив керованість і висоти були не такі великі, щоб можна було там щось зробити. Він Відвів від населеного пункту літак і е, не встиг катапультуватися, як ви сказали.
Угу. Угу.
Отака історія.
Пане Костянтине, маємо хвилиночку. Чи вважаєте ви, що треба поставити питання про те, що не потрібно використовувати F шістнадцять у збитті саме шахедів? Чи можна ставити таке питання? Чи воно коректне? Ну, треба захищати все і всіх.
Я думаю, що воно не зовсім коректне, тому що е, F шістнадцять, коли використовується проти шахедів, це останній бар'єр, да? Це останній захист. Да? Знімати останній захист, ну, я думаю, що ніхто не наважиться на це. Е, тому е, ця історія буде продовжуватися, але я хотів би, щоб зараз були напружені всі сили нашого організаційного ресурсу, Міноборони, Мінукроборонпрому, для того, щоб запустити програму легкомоторних літаків, які здатні збивати шахеди. Вони літають на швидкостях трохи більше, ніж шахеди, і озброєні відповідним, відповідними видами знищення шахедів, або це дрони-перехоплювачі, або це невеликі ракети з інфрачервоним наведенням. Вони будуть дуже влучно збивати ці шахеди, але треба подолати організаційні проблеми.
Та, пане Костянтине, якраз про дрони-перехоплювачі ми будемо говорити далі в нашому етері. Наразі вам дякуємо за ту інформацію, якою ви поділилися глядачами Суспільного. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був гостем цієї години.